За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Нечувана подія в Одесі. Поліцейські зі стрільбою та гонитвою затримували своїх же колег, інших поліцейських, яких підозрювали у хабарництві. Спробуємо відтворити перебіг тих подій. Вдень нові патрульні зупинили авто БМВ на вулиці Балківській. У водія відібрали реєстраційний талон та прямо сказали, що він має заплатити, якщо хоче повернути документ. Шофер іномарки не розгубився, а одразу подзвонив в управління внутрішньої безпеки поліції. Ті, у свою чергу, впізнали патруль, який тримають на контролі вже 3 місяці.
Первая информация была о взятке, значит, мы это знали. Нам сами же патрульные сказали, что был такой факт. Мы эту информацию определили и передали уже совместно с УВБ, вот, вели работу.
Тож на вечір силовики підготували спецоперацію. Водій БМВ копам передав 7 тисяч гривень. А коли вони зрозуміли, що пахне гарячим, почали тікати на службовому Toyota Prius. Зупинити їх вдалося, лише протаранивши машину, однак і це було марно. Один з полісменів почав тікати. Через кілька хвилин його все ж таки затримали. Зараз відомо, що один з хабарників був командиром роти, а інший – екс-міліціонер.
Один из них бывший сотрудник внутренних дел, то есть ранее работал в правоохранительной системе.
При обшуку у патрульній автівці знайшли ще як мінімум 10 тисяч гривень. Взагалі, останнім часом уже переатестованих та новообраних поліцейських хабарників затримують ледь не щомісяця. І не лише в Одесі. На офіційній сторінці у Фейсбук Національна поліція повідомила про те, що не терпітимуть таких співробітників.
Зараз затриманих передають слідчому відділку прокуратури для подальшої роботи. Патрульна поліція постійно працює над тим, щоб ефективно охороняти безпеку українських громадян. Ми не допустимо корупції та інших зловживань в наших рядах.
Фахівці у цьому плані не такі вже оптимістичні. Кажуть, ентузіазм і запал окремих копів з кожним днем все більше поглинає стара проблемна правоохоронна система.
Я не вижу, что может сделать одна патрульная служба, когда не изменена система. Какие б камеры у них там не были, что б у них не было, это не может изменить ситуацию в целом у нас с преступностью в стране.
Та все ж таки основну надію українці покладали на реформу Міністерства внутрішніх справ України. Більшість сподівалися та вірили словам нових очільників профільних відомств про те, що корупціонерів у лавах Нацполіції не буде. Однак, як показує практика, і тут виявилось не все так рівно. Фахівці кажуть, що в структурі поліції залишилося багато старих кадрів, старої системи, які лише, як то кажуть, перефарбувалися, а саме одягли нову форму, отримали зброю, більшу зарплатню, а працювати по-новому не захотіли.